Всім привіт! Мене звати Тетяна. Це відео про мій досвід переїзду в Норвегію. З України ми їхали перевізником, два кордони ми перетнули через годину, нас пропустили, адже в нас було дві маленьких дитини, рік і 10 місяців та 8 місяців. Квитки ми замовляли з Кракова до Ставангера. У вартість квитка ми включили валізу 20 кг розміру L. Також у нас була додатково безкоштовно ручна поклажа, це рюкзак і невеличка дорожня сумка. В руках у нас були ще зимові куртки, ми їх на себе не одягали, нам дозволили їх пронести так. Якщо ви сумніваєтеся з розміром вашої валізи, в аеропорту є вага, де можна переважити свою валізу, і якщо вона важить більше, ніж зазначено в квиточку, ви можете пересортувати речі в ручну поклажу. За перевищення ваги в аеропорту ви переплачуєте втричі більше. Летіли ми 2 години 15 хвилин. Поки ми чекали речі з літака, поліцейські з Ставангера до нас підійшли, запитали, чи ми з України, та визвали нам таксі до готелю. В готель ми приїхали о 8 годині ранку. Нам повідомили, що кімнати ще не готові, ще прибираються, тому ви можете скористатися ігровою кімнатою. Мій Макс був дуже задоволений цією кімнатою, там дуже багато було іграшок і краєвид просто неймовірний. Також нам показали, куди ми можемо піти поснідати, поки готуються наші кімнати. На рецепції дали листки на українській мові з усією інформацією, необхідною для проживання у готелі. Нам дали ключ до кімнати. Кімната виявилася дуже затишною, все необхідне в кімнаті було, єдине не було фену, щоб висушити волосся, був чайник, чай і також шикарний вид з вікна.
Їсти давали тричі на день і був пізній підвечірок, їжа смачна, шведський стіл, але діти не все їли, в основному бутерброди. Готель, куди нас поселили, називається Санднес. Він знаходиться в 12 хвилинах від Ставангера. В готелі є безкоштовний Wi-Fi та парковка.
З більшості номерів відкривається вигляд на фьорд. Також з готелю 5 хвилин їзди до торгового центру «Квадрат». В готелі нам дали торбинки, в яких були шампуні, гель для душу, зубна паста, щітка, кружка, ложка, все необхідне. В готелі була кімната від Червоного Хреста, де був одяг, який можна було взяти безкоштовно, в необмеженій кількості. Можна було взяти одяг, приміряти, подивитися, чи він підходить, якщо не підходить, занести назад. Одяг можна було знайти доволі непоганої якості і майже в новому стані. Також я знайшла непромокаючі штани Максику і взяла парасольку. Чобітки, на жаль, по розміру не вдалося підібрати.
Тому я взяла ще рукавички йому на зиму і декілька іграшок, які йому сподобалися, щоб було цікаво гратися. Речі і іграшки можна брати в необмеженій кількості, аби ви змогли його все потім перевести в мутак. Ввечері нас повідомили, що завтра буде зустріч поліції, дали перелік документів, які необхідно мати при собі. Також, якщо немає оригіналу, можна зробити фото і відправити їм на електронну адресу. В поліції є перекладачі, тому все зрозуміло. Зауважте, що ви можете там провести півдня, тому краще взяти з собою перекус. В поліції є ігрова кімната, тому поки це все заповняли, Макс розважався як міг. В кінці нам дали пластикові документи та повідомили, що нам виділили мутак в Крістіансані та замовили квитки на потяг на 7 годину ранку, тому бути готовими в 6:30. І знову нічні збори. Премію тому, хто видумав вакуумні пакети, це просто спасіння. І, як завжди, мій містер Макс допомагає мамі складати речі. Допомагає чи мішає, це вже як Макс вирішить. І де в них береться та енергія? Коліть мені дозу і чим побільшу. Поки Макс більш мішає, ніж допомагає, я гуглити інфу про Кристиансан. Кристиансанн – це найпівденніше і сонячне місто Норвегії. З усіх боків він оточений морем і славиться своїми чистими пляжами. У цьому місті проходить тепла морська течія Гольфстрім, і тут не буває сурових холодів. Хоча від Ставангеру ми були в захваті, він нас теж зустрів сонячною теплою погодою, з неймовірними краєвидами, свіжим, чистим повітрям. Ставангер – це місто на заході Норвегії, це осередок нафтовидобувної промисловості Норвегії, там є музеї нафти. Дуже шкода, що ми там пробули мало часу і не встигли всього цього відвідати. Та краєвидами насолодилися сповна.